Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо утворювати прислівники. Отже, ви готові до уроку? Давайте пригадаємо. Прислівник – це частина мови, яка називає ознаку предмета чи ознаку дії. Так, ознаку дії. Прислівники у мовленні найчастіше пов'язані з іменником, прикметником чи дієсловом. Так, прислівники у мовленні найчастіше пов'язані з дієсловом. А зараз запишіть сьогоднішнє число і каліграфічну хвилинку. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах словниковий диктант. Перше слово вперед. Наступне слово зранку. Наступне слово щороку. Наступне слово восени. І останнє слово взимку. Давайте перевіримо, як ви написали ці слова. Молодці! А зараз напишемо з нового рядочка слово навесні. Пригадайте, що прислівник не змінюється. І це слово ми зараз з вами розберемо за будовою. Навесні. Яке споріднене слово? Весна, весняний, веснянка. Отже, коренем буде весн. Частина слова, яка стоїть до кореня, називається префіксом. І в прислівників і це суфікс. Розібрали забудовою. Молодці. Працюємо далі. Знайдіть в підручнику вправу першу на сторінці 124.
Допоможи щебетунчикові утворити прислівники з префіксом «в» від поданих слів. Запиши їх і познач префікси. Середина. Як утворимо прислівник з префіксом «в»? Всередині ніч, вночі лівий, вліво далина, вдалині дім, вдома. Давайте запишемо слово вправа 1 і пропишемо ці слова. Позначте, будь ласка, префікс «в» в кожному з цих слів. Всередині, вночі, вліво, вдалині, вдома. Молодці! Знаходимо в підручнику вправу другу. Вам потрібно позмагатись, хто добере більше прислівників, які відповідають на питання «коли» і починаються на «що». Запишіть свої прислівники. Поки виконуєте цю роботу, ставте відео на паузу. Давайте перевіримо, скільки ви прислівників написали. Я написала такі: щоранку, щогодини, щороку, щомісяця, щодня, щовечора, щоночі, щотижня, щоразу, щохвилини, щогодини, щосекунди. Можливо, ви написали й інші. Молодці. Знаходимо вправу третю на сторінці 125. Допоможи читалочці утворити прислівники з префіксом «на» від поданих слів. Пам'ять. На пам'ять. Двір. На дворі. Зустріч. Назустріч. Весна. Навесні. Довгий. Надовго. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах вправа 3 і напишіть утворені слова. Нагадую, що префікс пишеться разом. З двома з утворених слів склади і запиши речення.
Молодці. Знаходимо вправу четверту на сторінці 125. Допоможи родзинці утворити прислівники з префіксом «з» або «с» від поданих слів. Запиши їх і познач префікс. Давайте пригадаємо правило. Префікс «с» пишеться перед буквами К, Ф, П, Т, Х. В інших випадках пишеться префікс «з». Отже, слово «бік» з якої букви починається? З букви Б. Отже, будемо писати префікс «з». Збоку. Ранок з якої літери починається? З літери Р. Отже, будемо писати префікс «з». Зранку. Край з якої літери починається? З літери К. Отже, перед літерою К пишеться префікс «с». З краю. Правий. Починається з літери П. Отже, пишеться префікс «с». Справа. Верх. Починається з літери В. Отже, пишеться префікс «з». Зверху. Перед. Починається з літери П. Отже, пишеться префікс «с». Спереду. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали ці прислівники. Збоку, зранку, з краю, справа, зверху, спереду. За допомогою чого ми утворили прислівники? За допомогою префіксів. Молодці. Знайдіть в підручнику вправу п'яту на сторінці 125. Прочитай повідомлення родзинки. Утвори прислівники від виділених слів. Запиши. В Австралії є незвичайна швидка допомога. Це служба «Літаючий лікар». Вона надає термінову невідкладну допомогу жителям віддалених сільських регіонів. Ця спеціальна служба часто рятує життя людям, які не мають можливості дістатись до лікарні.
Отже, які в нас виділені слова? Незвичайна, швидка, термінову, невідкладну, віддалених, спеціальна. Запишіть в своїх зошитах вправа 5. Ми будемо записувати тільки прислівники. Яка незвичайна, як незвичайно. Отже, ми пишемо тільки прислівник. Незвичайно. Швидко. Терміново. Віддалено. Спеціально. Ми утворили прислівники. Перевірте себе. На які питання відповідають прислівники? Що вони називають? З якою частиною мови найчастіше пов'язані в мовленні? Чи мають прислівники закінчення? Чому? Якщо ви дали відповіді на всі запитання, поставте на своїх полях смайлик. Якщо на деякі питання ви не змогли знайти відповідь, то, будь ласка, прочитайте ще раз правила за темою прислівник. Вашим домашнім завданням буде вправа 8 на сторінці 125. Вам потрібно утворити прислівники від поданих слів і записати їх. День, зима, весна, рік. Ми сьогодні на уроці вчились утворювати прислівники. Тому у вас все вийде чудово. З трьома з утворених слів склади і запиши речення. Я вам дякую за урок. До побачення!